Привіт, любі малята! Сьогодні до нас на заняття завітала дівчинка Катруся. Катруся – українка, як і ми з вами. Катруся прийшла, щоб розповісти вам про символ нашої країни – калину, про її значення для нашого народу і традиції, пов'язані з нею. Калина. У будь-яку пору року цей кущ дивує нас. Влітку пишною кучерявою зеленню, восени барвистим листям та намистечком ягід. Взимку вони на фоні снігу червоніють, приваблюючи пернатих гостей, птахів, які ніколи не відмовляються поживитися смачними калиновими плодами. В українському народі калину шанували з прадавніх часів. Калинові грона вишивали на рушниках, сорочках, скатертинах. Калина уособлювала рідний край, рідну домівку, бо раніше не було в селах такої хати, біля якої не росла б пишна калина. Коли козак вирушав у дорогу, мати неодмінно напувала його калиновим чаєм та давала із собою хліб з калиною. Навесні молоді дівчата часто прикрашали волосся калиновим цвітом. Ще в Україні існував гарний звичай. Коли в сім'ї народжувалась дівчинка, обов'язково саджали кущ калини біля хати, щоб дівчинка була вродливою. Таким чином, калину вважали символом дівочої краси і вроди. Весільний каравай теж не обходився без калини. Калинове гроно мало лежати на караваї як символ вірності й кохання. Червону калину шанували й за її цілющі властивості. Й дотепер ця рослина вважається лікарською, що здатна зцілювати від багатьох застудних хвороб, регулювати тиск, очищати кров. З ягід калини готують чай, кисіль, а також їх вшивають з медом. Ось така вона, калина, символічна й прекрасна, мила й дорога серцю кожного українця, оспівана в народних піснях і легендах, шанована нашими звичаями й традиціями. Шануйте ж і ви калину, як шанували її наші пращури. Бережіть її, саджайте, плекайте і вживайте калинові плоди, щоб бути здоровими та міцними.
А на згадку про наше сьогоднішнє знайомство я пропоную намалювати гілочку калини. Малювати ми будемо незвичним способом, за допомогою пальчика. Подивіться на цю композицію, з яких частин вона складається. Так, гілочка, два листочки, грона і ягідки. А якого кольору листочки і гілочка? Так, зеленого. А ягідки якого кольору? Так, червоного. Для роботи нам знадобиться клейона, аркуш паперу з намальованою гілочкою і листочками, гуаш червоного кольору і серветка. Перед початком роботи приготуємо наші пальчики і виконаємо пальчикову гімнастику горобчики. Чирик-чирик-чирик, заспівали горобчики. Весело літають, зернятка збирають. Тепер приступаємо до роботи. У фарбу червоного кольору занурюємо наш головний інструмент – вказівний пальчик. Занурюємо лише кінчик пальчика, пучку. А потім, притискаючи пальчик до аркуша, робимо відбиток у формі ягідки. Робимо шість відбитків в одному ряді. Знизу починаємо другий ряд. Тут буде п'ять ягідок. В третьому ряді ми зробимо чотири ягідки. По закінченню обов'язково витріть пальчик серветкою, а потім помийте з милом. Ось наша гілочка калини готова. Сподіваюсь, у вас все вийшло. Малята, скажіть, вам сподобалась розповідь про калину? Розкажіть своїм рідним і друзям те, що ви запам'ятали. До наступної зустрічі!